От і завершилась інкубація в цьому році, 24 рік. Останній вивід курчат, порода абориген. От, сьогодні у нас 20 червня. І от в мене від останньої інкубації вийшли гарні 6 курчаток. Усі самі вийшли, без допомоги моєї. Ой. Ось. Жарко вам чи що? <laughs> Що це ти? Що це ти? Що ти, зопонька? Зопонька? Все добре? От, гарні аборигенчики вийшли. Це від Ілони з Запоріжжя. От, в неї є різні породи, але в тому році я інкубувала, і в мене вийшла гарна, ну, декілька було курочок, і півник аборигени від неї. І от залишилась в мене одна курочка, яка мені дуже сподобалась, я захотіла їх ще. В цьому році я в неї замовляла. От спочатку кури не неслися, потім півень був не дуже, оплоду не було. Я чекала дуже довго. І от ну, вона мені вислала, і вже самі останні, вже от у червні, я інкубувала їх. От. Дуже класна порода. Чим вона класна? Не хворіє, гарний імунітет, красиві, тобто в них не перо, а пух, білий пух. От, чорна кожа, чорне м'ясо, у них 5 пальців. Ну, буває таке, що і 4, але зазвичай це 5. От, опірені лапки трошки збоку, чубчик мають. Курочки, що симпатичні, що несуться непогано. От, ну і взагалі буду я займатися цією породою. На зараз в мене їх вже цієї породи 14 голів. Це разом з дорослою я рахую. І в мене три постачальника. Ну, я надію, що це три різні лінії. Зараз буде прильот. Ага. Так, і виходить, от 6 в мене вийшли. Дуже погана інкубація, тому що перепади світла були. І я взагалі вже не надіялася, що хоч один буде. Але 6 в мене вийшли. І це класний результат. От, по-перше, перепади температури, по-друге, в мене саморобний інкубатор. От на ось такі дві лампочки.
І це не є добре, тому що все, що зовні, температура трошки більше, трошки менше, і одразу ж внутрі температура падає або піднімається. Тобто по 3-4 рази за ніч встаєш, бо на вулиці там змінилося, або дощ пішов, або ще щось. От. І постійно туди-сюди, то кришку приоткриваєш, то навпаки ручничком накриваєш, щоб температура не падала і так далі. Так, зараз я покажу, яка вага аборигена у віці один день. 36, 26. Так, стоп. Ну, стой, ой, боже мой. Ну, стой, карапуз. Встань двумя лапками. Ну, 36. 36. Тобто аборигенчики не маленькі. Це не китайський шовковий, звичайний карликовий, а це китайський шовковий абориген. От. Вони бувають тільки білого кольору, білий пух в них. Ось вони такі. А у нас в Україні це рідкісна порода, тому що я дуже тяжко цю породу взагалі знайшла яйця для інкубації. Це з Фейсбуку була Яна, також Жанна і от Ілона. Самі крупні це від Ілони, тобто тушка така крупненька, а від Жанни вони трошки поменші. От, ну і ось якось так. Можливо, вони десь ще є, тобто по господарствам якісь, ну, там хто може розводить, але в інтернеті не викладає. Але от щоб купити яйце, то є тільки китайські шовкові, звичайні карликові. А от щоб аборигенів, то дуже мало в кого є. Плюси цієї породи, що вони не хворіють, що вони виносливі, що вони красиві. А є один мінус, лише один, який я знайшла, це вони склонні до ожиріння. Тому дуже уважно до годування, особливо до 4 місяців. Я годую гарним комбікормом і не перегодовуємо. Чиста водичка, гарний комбікорм. Комбікорм в мене калінка, зараз покажу. Ось такий. Купую в інтернеті, замовляю, мені привозять новою поштою. 25 кг мішок стоїть, ну, був дешевше. Зараз останній раз, коли я купувала, це 568, по-моєму, гривень 25 кг.
А це, ну, майже на 100 гривень дорожче звичайного комбікорма, який у нас є в Нікополі. Але з цього комбікорма у вас не буде ні падіжа, нічого. Дуже гарний, класний комбікорм, нічого не треба, от тільки комбікорм і водичка. Ніяких добавок, ніяких там пропойок, нічого не потрібно з цим комбікормом. Тут все є. Склад: кукуруза, пшениця, соняшниковий шрот, макуха соєва, висівки пшеничні, соєвий шрот, гідролізований білок тваринного походження, вапнякове борошно, вітамінно-мінеральний премікс, амінокислоти, ензими, сіль, інгібітор плісняви, бікарбонат натрію, бікарбонат, монокальцій фосфат, кокцидіостатик, саліноміцин, мідь, сірчана кисла, бетаїн, антиоксидант. Ну, ось такий. От. Це ось старші курчатка аборигенів. Сьогодні вони переїхали на другий поверх. От є ще третій поверх. На третьому поверху вже курчата, які готуються до переїзду у сарай. Це, ну, десь місячні курчата. От. Тут у них сонна година. <laughs> Тут в мене 5 аборигенів і 3 китайських шовкових. От. 4 аборигена такі, як потрібно, чубаті, пухові, а один ось такий не чубатий і в нього пір'я. Ну, це вже помість пішла. От, ну, нарешті я дуже рада, от скоро переїдуть сюди мої курчатка, десь через декілька днів. Зараз температура тут 37 в коробці, а в інкубаторі на першому поверсі буде десь 30, до 30, 25-30. От. Ну і так потрошку-потрошку ми з'єднаємо і зробимо окремо сім'ю саме з самих аборигенів. От. І я думаю, що наступний інкубаційний період з грудня, в мене починається з грудня 2024 року і до червня будуть в мене в наявності ось ці яйця аборигенів. Я дуже на це сподіваюся. І буду також закладати своїх під квочку. От, хочу інкубувати квочками. У мене в цьому році вивелись марани, аміраукана, міні-м'ясні і аборигени. Тобто ці 4 породи, а ще 5. П'ята — це китайські шовкові. Я хочу дві лінії китайських шовкових, це чорні голошині і звичайні білі. От. Ну, це, виходить, вже навіть 6. Ось, поки такі будуть породи. Міні-м'ясні гарно вивелись, дуже класно, але подивимось, як вони будуть.
Поки все добре. Бачимо, що вони такі трошки з ржавчиною на кінчиках пушка, тобто не чисто білі. Ну і взагалі все добре. Слабкуваті вони, але вони вийшли самі. Такі пампушечки круглішенькі. От. Ну і дай Бог, дай Бог, дорощу, все буде добре. Тепер вже не страшно, не страшні і перепади, не страшно нічого, тому що ну вже все, вивелися нарешті. От, глазик залип. Відкривай. Ой, відкрив? Да, відкрив. Таке буває, що у курчаток залипають очки, тому переглядайте, бо вони тоді не їдять, ні п'ють. І відкривайте, ну або смочуйте водичкою. У курчаток аборигенів побачила, що більше половини 5 пальців, але є такі, що й 4. Це допускається в нормі, але все ж таки є таке. От. Десь в тиждень я вже побачу курочка, це чи півник. У аборигенів дуже важко, ну як і у шовкових китайських, определити, де півник, де курочка. Але я по хвостику дивлюся. Десь у тиждень, коли відростає хвостик, у півників хвостика ще немає. А у курочок є хвостик. Отак я їх перевіряю. Ну і цей метод мені не підводив, правильний він. От. Тому отак закінчився сезон інкубаційний, я дуже рада. Нарешті я не буду вставати вночі, щоб дивитися температуру в інкубаторі. От, тепер тільки міняти водичку 2 рази на день і слідкувати за ними. Всім пока-пока.